Якщо ви відчуваєте потребу чи бажання, чи, можливо, навіть обов'язок допомогти і не знаєте, як це зробити,
Всім привіт! Мене звуть Михайло, і в цьому відео я хочу розказати, як ми, цивільні, можемо дуже швидко і просто допомогти військовим. Я побачив сюжет в новинах про те, що формується нова бригада «Хартія», яка потребує дуже багато різних засобів матеріально-технічного забезпечення.
нам треба е, взаємодіяти і співпрацювати е, в боротьбі з страшним великим ворогом і небезпекою, яка не стала меншою ані на трішечки, на жаль. В кожної бригади є свої сторінки, і їх нескладно знайти. Це сторінки соціальних мереж, це телеграм-канали, це всі знайомі нам засоби комунікації.
Вирішив допомогти, знайшов сторінку бригади в інстаграмі, напряму написав запит про те, що хочу допомогти. Зі мною дуже швидко зв'язалися, ми обговорили, що потрібно та мої можливості, знайшли порозуміння і швидко та просто організували цей процес. Тому, якщо ви не знаєте, як саме ви можете допомогти, або не розумієте, як може відбуватися цей процес, це дуже просто, дуже швидко.
Запитайтесь, а хто у вас відповідає за роботу з волонтерами? Що вам потрібно? Які зараз є потреби? Чим міг би допомогти я, чи моя організація, чи навіть моя сім'я, наш двір, наша компанія друзів, наша футбольна команда? Тож давайте зв'язуватись, виходити на зв'язок і працювати разом з новими силами.
Допомагайте нашим військовим, все буде добре.